Друге пленарне засідання сесії обласної ради сьомого скликання відбулось 8 грудня за участю 59 депутатів. Розпочали роботу із хвилини мовчання за загиблими воїнами АТО, троє з яких загинули за останні 2 тижні. Чинна сесія обласної ради одразу взялась до розгляду депутатських звернень. Вони стосувались виділення коштів для сімей загиблих військових, відшкодування витрат потерпілим після стихійного лиха в Ківерцівському районі, фінансової допомоги волонтерам місії «Чорний тюльпан» та інші. Один із депутатських запитів стосувався процедури формування обласного бюджету на 2016 рік.
Люди знають більше про свої потреби, ніж ми про їхні потреби всі разом взяті. Тому буде пропозиція сьогодні в драмтеатрі дослухатися, послухати людей і дати їм можливість сформувати запит до нас до формування бюджету.
Під час засідання обласної ради було створено 4 депутатські фракції. Найбільша за чисельністю фракція депутатів Українського об'єднання патріотів «УКРОП». До неї увійшло 16 депутатів. Очолює фракцію голова Волинського осередку «УКРОП» В'ячеслав Рубльов. На другому місці за чисельністю фракція «Солідарності», далі «Свободи» та Радикальної партії. Каменем спотикання у прийнятті рішень стояло питання про утворення та затвердження складу постійних комісій обласної ради. Ігор Палиця зазначив, нам потрібні результати, а не сварки. Після чого оголосили перерву, під час якої депутати могли внести додаткові пропозиції по кандидатурах членів у постійних комісіях. Велику увагу приділили складу та положенню тимчасової контрольної комісії обласної ради з питань перевірки діяльності підприємств, установ та організацій, які перебувають у спільній власності. Очолюватиме комісію голова фракції Українського об'єднання патріотів «УКРОП» В'ячеслав Рубльов.
На себе, як голова комісії, основна відповідальність – це почути депутатів і потім зробити так, щоб було прийнято єдине консолідоване правильне рішення, порядок черговості перевірки цих підприємств.
Комісія налічуватиме 11 депутатів, які для здійснення перевірок визначатимуть перелік комунальних підприємств та контролюватимуть додержання ними законодавства України та нормативно-правових актів. Дані про перевірку підприємств будуть надані громадськості для обговорення.
А те, що я казав, що ми будемо перевіряти, аналізувати, це стосується роботи комунальних підприємств. Тому що якість послуг в комунальних підприємствах і відношення до людей ми повинні максимально зробити прозорими і піднімати на вищий рівень.
Першочерговим питанням для обласної ради залишається розгляд та прийняття рішення щодо бюджету на 2016 рік. Вперше цього року проект бюджету розглядається за участю громади.
Від сьогоднішнього з'їзду в драмтеатрі почути і побачити від представників сільських громад, міських, від районних рад їхнє бачення, куди їм потрібні гроші і де їм сьогодні горить насамперед. І формувати бюджет ми будемо не зверху вниз, а знизу вверх. Сьогодні почнемо, я їм розкажу своє бачення, послухаємо їхнє бачення, а там побачимо.
В країні триває реформа децентралізації влади, яка дасть змогу залишити кошти на місцях. Об'єднана громада отримує всі види господарських повноважень із залученням інвестицій та розподілом бюджету. Децентралізація влади, як вимога українського суспільства, має бути реалізована на Волині. На цьому неодноразово наголошував голова обласної ради Ігор Палиця. Саме він став ініціатором першого публічного обговорення обласного бюджету і запросив до спілкування керівників міст, сіл і селищ області. Вперше за роки роботи Волинської обласної ради відбувається публічне обговорення бюджету на 2016 рік. Близько 600 депутатів сільських та селищних рад приїхали до Луцька, аби внести зміни до бюджету, який хочуть зробити прозорим, а не кулуарним. Голова Шацької селищної ради Сергій Віннічук взяв участь у громадському обговоренні бюджету. Рекреаційна зона у Шацьку потребує капіталовкладень та фінансування з бюджету, але цих коштів не вистачає, аби зробити край гідним конкурентом закордонним відпочинковим комплексам. Тому Сергій Васильович має на меті залучення закордонних інвесторів.
Є потенційний інвестор, який хоче будувати аквапарк на території Шацького району біля озера Світязь. Також в перспективі є побудувати все-таки якийсь такий дитячий оздоровчий табір, наприклад, Артек в Карпатах.
Волинь має прикордонне розташування, велику кількість лісів, покладів бурштину, чимало природних ресурсів. Однак поки що Волинь – аутсайдер із економічного розвитку, а відтак потрібно працювати над тим, аби отримувати надходження до бюджету, коштів з узаконеного видобутку бурштину, перевиконання митних зборів, а головне – залученням грантів.
На чому акцентую увагу я особисто і наша фракція, це на залученні додаткових ресурсів, які йдуть поза межами бюджету в бюджет. Мається на увазі міжнародні грантові проекти, на які робити величезний треба акцент на сьогодні.
Всі країни, які нині мають приріст в економіці, у час кризи починали впроваджувати інновації та залучати міжнародні гранти. За нинішній рік 2 з 10 грантових проєктів, в яких Волинь брала участь, закінчувались успішно.
На сьогоднішній день вже сформовано нашою фракцією фактично такий осередок, який займається грантовою діяльністю. Ми на сьогоднішній день систематизували всі гранти по різних напрямках: це сільське господарство, і культура, і освіта.
В'ячеслав Католик, зимненський сільський голова, створив об'єднану громаду, яка є передумовою децентралізації влади. Громада однією із перших на Волині зіштовхнулась з недотриманням законодавчих актів.
Ми були одні з перших. Я ініціював об'єднання, підійшов до голів, сказав, нам дійсно треба це об'єднання.
20 мільйонів гривень не вистачає на медицину Луцького району, а тому це є першочерговим питанням, з яким звернуться депутати обласної ради, аби внести ці кошти до бюджету області.
В принципі, по освіті більш-менш ми закриваємо освіту, закриваємо інші соціальні сфери. Оце медицина – це саме болючіше питання на сьогоднішній день Луцького району.
Після розгляду всіх звернень громадян депутати обласної ради візьмуться до обговорення бюджету. Вперше це відбувається не в кабінетах, а прозоро з народом.
Я категорично проти, щоб розбазарювати землю. Я категорично проти, щоб роздавати землю інвесторам. Чи це під розробку торфу, чи під розробку бурштину, коли буде прийнятий такий закон. Я хочу, щоб земля залишалася в комунальній власності. Якщо є інвестор, ми все підготуємо для інвестора. А інвестор, будь ласка, хочеш приймати участь, підписуємо договір про спільну діяльність і ділимо прибутки 50 на 50 чи по-іншому, але не менше 50%.
Ігор Палиця зазначив, гроші потрібно вкладати туди, де можна отримати швидкий результат, таким чином наповнивши бюджет області. Адже громада навіть в умовах економічної кризи готова працювати заради рідного краю, якщо про неї не забувають очільники області. Публічне обговорення бюджету стало першим кроком прозорості та відкритості влади.